В цьому відео ми зробимо огляд на нову роликову каретку для направляючої п'ятдесят три на сімдесят два міліметри. Каретка призначена для виготовлення підвісних відкатних воріт та інших зсувних конструкцій вагою до п'ятисот кілограмів. Каретка сумісна з посиленою балкою п'ятдесят три на сімдесят два міліметри, з товщиною металу чотири міліметри. Нова каретка відрізняється від інших кареток шириною по роликам. Зовнішній розмір ширини по роликам складає сорок три міліметри. Більше детальні фото та креслення ви можете знайти на сайті Ворота Лайф. Нова посилена направляюча п'ятдесят три на сімдесят два міліметри з товщиною металу чотири міліметри ідеально сумісна з новою роликовою кареткою. Для обмеження руху роликової каретки всередину балки можна встановити спеціальний стопор з гумовим відбійником. Нову роликову каретку можна укомплектувати додатковими комплектуючими для кріплення. Наприклад, у нас є спеціальні монтажні вушка та монтажна основа з пластиною для регулювання по висоті. Всі ці комплектуючі допоможуть вам реалізувати всі ваші ідеї стосовно виготовлення відкатних воріт та зсувних конструкцій. Нова роликова каретка укомплектована дорогим та якісним підшипником двісті першої серії. Всього каретка має чотири металевих ролики з підшипником. Цього з подвійним запасом достатньо для виготовлення підвісних воріт та різних конструкцій з вагою до п'ятисот кілограмів. Усі необхідні комплектуючі ви можете купити в інтернет-магазині Ворота Лайф та на сайті К С В Системи воріт.